Так, це в нас вже працює дуже гарно. І так, поїхали. Почнімо з питання по домашньому завданню номер шістсот сімнадцять за підручником Мерзляка, пункт шість. Маємо пропорцію дванадцять відноситься до дробу чотири ікс на п'ять, як двадцять відноситься до однієї четвертої. Ніка, оцей?
Да.
Ну, давай будемо розмірковувати, так? Дивимося. чотири ікс ділене на п'ять. Це який? Крайній чи середній?
А, середній.
Середній. Щоб знайти невідомий середній член пропорції, що потрібно зробити?
А крайні члени перемножити і поділити на відомий середній.
Тобто я дванадцять множу на одну четверту та ділю на двадцять.
Тобто дванадцять помножити.
Оце зрозуміло?
Так.
Значить, пишемо чотири ікс на п'ять тут. Переходимо до спільної рискої дробу. дванадцять перших множимо на одну четверту та множимо на одну двадцяту. Ну, тому що ділимо на двадцять. Це зрозуміло?
Так.
Давай будемо скорочувати дванадцять та чотири.
А дванадцять і чотири буде один і три.
І дивись, одразу що я зроблю. Що таке чотири ікс ділене на п'ять? Я можу сказати, що це чотири п'ятих помножити на х. Ось цей перехід, зрозуміло?
Так.
А праворуч я маю три двадцятих. Ну, тому що тут три, а тут двадцять. Так? Як будемо шукати х?
А дев'ять двадцятих поділити на чотири п'ятих.
Тільки там три двадцятих.
А три двадцятих, так.
три двадцятих ділимо на чотири п'ятих. Ну так, звісно, тому що це вже просте рівняння, ми шукаємо множник, так, множник знаходимо діленням. І наразі до спільної риски перейшли. три двадцятих множимо на що, Ніка?
На п'ять четвертих.
Молодець, тому що коли ділимо, множимо на обернений, скорочуємо.
п'ять і двадцять буде чотири і один. <clears throat>
І що в нас залишається?
три шістнадцятих.
три шістнадцятих. Молодець. Так. Ну, таке питання ми з вами розібрали. Ще щось було незрозуміло. Давайте, тому що буде тест за пропорцією.
В мене м, чуть-чуть друге, ну, рішення. То, що там, де чотири ікс, ну, п'ятих е, дорівнює три двадцятих, далі е, чотири ікс дорівнює е, один, ну,
три двадцятих множене на п'ять тоді.
так, три двадцятих помножено на п'ять і
Можна. Можна, Єгор, так, так можна робити, але це буде довше. Потім ти, потім ти все одно будеш ділити на чотири.
Так? Тому що в тебе, в тебе буде чотири ікс дорівнює там якомусь числу.
Так.
А щоб знайти х, тобі надо буде, ну, потрібно буде поділити на чотири.
Три четвертих.
Це зрозуміло?
Так.
Так от, щоб цього не робити і за одну дію все зробити, краще зробити, що чотири п'ятих х та чотири п'ятих множене на х. І тоді можна за одне ділене знайти х. Зрозуміло?
Так.
І ще раз наголошую, це не помилка.
Дякую.
Так, як ти зробив, можна робити. Можна. Так, гаразд, які ще є питання?
Можна розібрати другий варіант номер сто шістнадцять?
Можна. Для этого и собрались. Так, другий варіант номер сто шістнадцять. Поїхали. Так, Настя, ти?
Так, я.
Давай. І так, давайте запишемо. Другий варіант номер сто шістнадцять. Так, умова, я нагадую. У чотирьохстах кілограмах сплаву міститься сто сімдесят шість кілограмів міді. Вот это?
Так, це.
І так, значить, маємо сплав, маємо мідь. чотириста кілограмів сплаву містить сто сімдесят шість кілограмів міді. Скільки кілограмів міді міститься у трьохсот двадцяти п'яти? триста двадцять п'ять кілограм сплаву, питання кілограмів міді. І ще одне питання. Знайдіть масу сплаву, тобто сплав невідомий, якщо в ньому міститься триста вісім кілограмів міді. Ось такі два питання, і така задача буде в тесті, ви розумієте це. І так, давайте зробимо. Перше. Так, ну, а, у нас тут є і Карина, і Ілля. Хорошо, підняли руки. Ну, давайте, Настя, ми з тобою перше питання розберемо. Позначаємо це невідомо через х. Ось це зрозуміло?
Так.
Наразі тобі потрібно скласти пропорцію. Щоб скласти пропорцію, потрібно два рядки. Будь-яких два рядки. Давай візьмемо перший та другий. І складаємо пропорцію чотириста відноситься до чого?
До трьохсот двадцяти п'яти кілограмів.
Як?
Як сто сімдесят шість кілограмів до х
Все. І це пропорція. Наразі як будемо шукати х?
потрібно сто сімдесят шість помножити на триста двадцять п'ять і поділити на чотириста.
Пишемо сто сімдесят шість помножити на триста двадцять п'ять і ділимо на чотириста. І наразі ти бачиш, що можна триста двадцять п'ять і чотириста скоротити на двадцять п'ять.
триста двадцять п'ять ділимо на двадцять п'ять. Скільки буде?
А, це буде зараз. Якщо не помиляюсь, це буде три- так, тринадцять і чотири скорочуємо на двадцять п'ять, і це буде п'я- п'ятнадцять.
тринадцять. Ну, не п'ятнадцять.
Ой, ні, шістнадцять, шістнадцять.
шістнадцять. І так, дивимося, це шістнадцять. А наразі дивись, сто сімдесят шість та шістнадцять можна скоротити на шістнадцять. І це буде один. А тут що?
А тут у нас буде одинадцять.
Молодець. І наразі одинадцять множимо на тринадцять. Тобто це сто тридцять додати тринадцять.
Тоді буде сто сорок три.
Вот. І це в нас мідь. Зрозуміло?
Так.
Так, наразі хто у нас? Ага, так. Карі... Каріна, Каріна, будь ласка, давай наразі ось це позначимо через Y. І ось ці два рядка застосуємо для складання пропорцій. Так, значить, що в нас буде?
М, т- три- триста двадцять п'ять ікс равно сто сорок три
триста двадцять п'ять до Y. Тому що це Y.
до Y.
X я вже використав. Я ж не можу одну і ту саму зміну використовувати. Тому тут вже інша. Y, T, A, B не суттєво, але інша.
Три- триста двадцять п'ять y равно сто сорок три триста вісім.
Правильно. Тому що тут вже ми знайшли, що це сто сорок три, тут триста вісім. Тому триста двадцять п'ять до Y, як сто сорок три до триста вісім. Так, як шукаємо Y?
триста двадцять п'ять множимо на триста вісім і ділимо, і д- ділимо, ділимо на сто сорок три.
Так, гаразд. Так, що можемо скоротити? На одинадцять. Дивись, сто сорок три поділити на одинадцять. Це в нас тринадцять. А триста вісім поділити на одинадцять – це двадцять вісім. Не дуже просто побачити це скорочення. Не просто, але воно існує. Ну і наразі триста двадцять п'ять і тринадцять скорочуємо на тринадцять. Це буде один, а це буде що?
двадцять п'ять. Зрозуміло?
Так, я просто множила їх.
Ну, тому я і показую це, що можна тут було скоротити, можна, але це потрібно було побачити. Ну і наразі нам потрібно просто двадцять п'ять помножити на двадцять вісім. Ну і це все. Тобто ви розумієте, що...
сімсот.
Так, сімсот, вірно. І це кілограмів. І це в нас сплав. Так. Які є питання ще? Це? Ну, гаразд. Давайте будемо продовжувати. Відкриваємо перший варіант. Так, ми зупинились на якій задачі? Ну, нагадайте мені.
сто шістнадцять.
сто шістнадцять із трьохсот кілограмів насіння.
Ага, сто шістнадцятий був останній. сто сімнадцятого не було, так?
Так.
Пишемо номер сто сімнадцять. Перший варіант, номер сто сімнадцять. І так, поїхали. Площа поля дорівнює п'ятсот двадцять гектарів. Зібрали врожай з п'ятнадцяти відсотків площі поля. З якої площі зібрали врожай? Зараз ми уважно слухаємо. Значить, ну, в мене є поле, яке налічує п'ятсот двадцять гектарів. І зібрали. Я не знаю, зі скількох гектарів зібрали, але я знаю, що це п'ятнадцять відсотків. Так? Дивіться, це задача з відсотками. Так? Ми це проходили з вами. Тобто я можу цю задачу розв'язати як задачу з відсотками. І якщо я би, ну, так розв'язував, що б я робив?
п'ятсот двадцять діл... а, множити п'ятнадцять.
Ділили ну, на п'ятнадцять.
Множимо на що?
На
На ноль цілих п'ять.
На сто і ділимо на п'ять.
На нуль цілих п'ятнадцять сотих множимо. Правда? Щоб знайти відсотки від числа, ви число множите на дріб, що відповідає відсоткам. Тобто можна було просто записати п'ятсот двадцять помножити на нуль п'ятнадцять. Так, і це було б теж, ну, так же було б правильно. Але, дивіться, ми розв'яжемо це за пропорцією. От у, у цьому і річ. Все поле – це ціле, а ціле в відсотках – це сто відсотків. Тому я пишу поруч сто відсотків – це п'ятсот двадцять гектарів. А ось п'ятнадцять відсотків я не знаю, скільки це гектарів. От воно ікс. І наразі я пишу розв'язання і можу скласти пропорцію.
Настя Грекова. Яка буде пропорція?
Е, сто, е, сто п'ятнадцятих е, буде дорівнювати п'й- е, п'ятсот двадцять х.
сто відноситься до п'ятнадцяти, як п'ятсот двадцять відноситься до ікса. Все, наразі шукаємо х, як будемо знаходити?
Потріб х дорівнює е, п'ятсот двадцять ділити, помножити на п'ятнадцять та поділити на сто.
Тому що шукаємо невідомо який член. Крайній, середній.
Е, крайній.
Правильно. Наразі скорочуємо тут одразу на десять. Нулі закреслюємо. Так.
Е,
десять і п'ятдесят два можемо ще на два скоротити. Що це буде?
е, це буде п'ять та е,
Так. Ну, п'ятдесят два ділимо на два.
це буде два. шість.
Ну, двадцять шість, так? п'ятдесят це двадцять п'ять і ще один.
Так.
І наразі можемо п'ять та п'ятнадцять скоротити.
Це буде один та три.
І нам залишилось двадцять шість помножити на три
Це буде сімдесят вісім.
гектарів. Все. Ну і відповідь, будь ласка. сімдесят вісім гектарів. Зрозуміло? І якщо ви п'ятсот двадцять помножите на п'ятнадцять сотих, ви таке саме отримаєте. Так, далі пишемо перший варіант номер сто вісімнадцять. Костя Галіза, читай умову. Є в тебе? Відстань між містами А і Б на карті дорівнює чотири цілих вісім десятих сантиметри, а на місцевості сто двадцять кілометрів. Яка відстань між містами С і Д на цій самій карті, якщо відстань між ними сто шістдесят кілометрів?
Е, Відстань між містами А і Б на карті дорівнює чотири цілих вісім десятих сантиметра, а на місцевості сто двадцять кілометрів. Яка відстань між, мі- е, між містами С і Д на цій самій карті, якщо відстань між ними на місцевості дорівнює сто шістдесят кілометрів?
Молодець. І так пишемо карта місцевість. Тобто ви розумієте задачу на карту. Так, у нас вже були такі задачі, де ми з масштабом працювали. Тут збільшого, ну, здебільшого це пропорція. Тобто тут ми масштаб знаходити не будемо. І так, поїхали. Відстань між містами А і Б чотири цілих вісім десятих сантиметри, а на місцевості це сто двадцять кілометрів.
Є два інші міста, відстань між якими на місцевості сто шістдесят кілометрів, а на карті відстань нам потрібно знайти. Дивіться, знову маємо два рядки. Два рядки, дві величини, ті самі, тому можна скласти пропорцію. Тут позначаємо через х. І пишемо розв'язання. Так, складаємо пропорцію, Костя, яка буде?
чотири і вісім сантиметрів, чотири і вісім х дорівнює сто двадцять сто шістдесят.
сто двадцять сто шістдесят. Тут можна робити по-різному. Давайте одразу будемо шукати, як будемо шукати х.
Треба чотири і вісім помножити на сто шістдесят поділити на сто двадцять.
Молодець. І наразі дивимося уважно. Коли ви працюєте з десятковими дробами, ви теж можете їх скорочувати. Можна, але при такому скороченні можна наробити помилок. Тому я рекомендую зробити наступне. сто шістдесят – це шістнадцять множене на десять. І ось це десять я помножу на чотири і вісім. І тоді в мене буде сорок вісім помножити на шістнадцять у чисельнику, а у знаменнику залишиться сто двадцять. Ось це зрозуміло? Я сто шістдесят подав як шістнадцять на десять. Числа я можу множити в будь-якому порядку. Тобто спочатку можу чотири і вісім помножити на десять, це буде сорок вісім, і в мене кома вже відійшла. І шістнадцять в мене залишилось. І наразі давай будемо скорочувати. Що будемо скорочувати?
сто двадцять і шістнадцять.
Так.
Це буде один, один і...
Один не потрібно. Один не потрібно.
А,
На що будемо скорочувати?
е,
На вісім.
на вісім.
Так, маємо
Це буде п'ятнадцять. Це буде п'ятнадцять.
два та п'ятнадцять.
два і п'ятнадцять.
Так.
Так.
Наразі сорок вісім та п'ятнадцять можемо на що?
сорок вісім і п'ятнадцять. Можемо е, скоротити на е, скоротити на,
Да, да, на три. На три скорочуємо.
на три. І це буде шістнадцять. І п'ять.
І п'ять. Так, ну наразі множимо шістнадцять на два.
шістнадцять множимо на два, це буде тридцять два.
І маємо тридцять дві п'ятих. Так, наразі виділяємо цілу частину.
Це буде шість цілих дві п'ятих.
І наразі подаємо десятковим дробом. Тобто я можу ось тут домножити на два і буду мати що?
чотири.
шість цілих чотири десятих. Так? Перетворення звичайного дробу у десятковий. І це в нас сантиметрів. Тобто відстань між іншою парою міст на карті буде шість цілих чотири десятих сантиметри. Так, які є питання по цих задачах? Все, все зрозуміло, молодці, тому що така задача, от як сто вісімнадцята, вона буде у тесті, це обов'язково.
Нема.
Так, пишемо наступне, ну, назву, пишемо відсоткове відношення двох чисел. Відсоткове відношення двох чисел. Там є ця назва перед номером сто дев'ятнадцять. Відсоткове відношення двох чисел. Відсоткове відношення двох чисел. Так, гаразд, давайте пригадаємо дещо. Ми з вами записували задачі на відсотки. Ліза Кліментьєва. Давай пригадаємо, скільки у нас було типів задач на відсотки?
А, у нас було три типи.
Три типи. Так? Перший і другий тип задач на відсотки ми з вами опрацьовували, коли знаходили відсотки від числа та число за значенням відсотків. А ось третій тип, от його поки що не було. А давай прочитаємо, що там написано було.
Е, Знаходження відсоткового відношення двох чисел.
Е, гучніше тільки, Ліза, дуже погано чути тебе.
Знаходження відсоткового відношення двох чисел.
Так, ось, воно так і було, воно так і називалося.
Щоб,
І як ми це повинні зробити?
щоб знайти, скільки відсотків одне число складає від іншого, потрібно перше число поділити на друге та результат помножити на сто відсотків.
Тобто ми це з вами записували, воно вже було давненько. І так, дивіться, перше. Якщо я шукаю, скільки число А складає відсотків від числа Б, позначаю так, А від Б у відсотках. Ми записували, для цього потрібно число А поділити на число Б та результат помножити на сто відсотків. Ось це в нас було. Напишемо, що це такий перший спосіб. Будемо так казати. Перший спосіб.
Хай буде так. І давайте спробуємо знайти, скільки відсотків число сто двадцять п'ять складає від числа п'ятсот. За цим способом. І так, щоб знайти, скільки відсотків одне число складає від іншого, я перше число повинен поділити на друге та помножити на сто відсотків. Ліз, давай будемо скорочувати. Що можемо скоротити?
Е, Можемо скоротити е, п'ятсот та сто на сто.
Тобто тут буде один, а тут п'ять.
п'ять.
Ну, тут зрозуміло один, тут я від два нулі закреслив, п'ятірку залишив. Наразі можу ще сто двадцять п'ять та п'ять скоротити. Що в мене виходить?
Е, двадцять п'ять.
Тобто я маю
Е, двадцять п'ять відсотків.
відсотків. Тобто я можу сказати, що сто двадцять п'ять складає двадцять п'ять відсотків від п'ятисот. Але це було правило. Ми його просто записали, це правило, і навіть не пояснювали, чому. А давайте спробуємо встановити, чому воно таке. Умовно я напишу другий спосіб. На... Насправді, другий спосіб – це є пояснення, чому можна так зробити у першому. І так дивіться, я знаходжу, скільки відсотків А складає від Б. Тобто за ціле я приймаю Б, а ціле – це сто відсотків. Тому я можу написати, що Б – це сто відсотків, А тире х відсотків. Ну я же шукаю, скільки А становить від Б. Тоді, Ліза, яку пропорцію я можу скласти?
Е, сто двадцять п'ять,
Сюди, сюди, сюди дивимося.
сто п'ятсотих на
Ліза, Б – це сто відсотків, А – це х відсотків. Б відноситься до А як що?
відноситься до А як х.
Як сто відноситься до х.
Як сто відноситься до х. Правильно. І звідси ми шукаємо х як невідомий крайній член пропорції. Що потрібно зробити?
Е, Потрібно А помножити на сто та поділити на Б.
А я можу це подати ось таким чином. Дивіться. Тобто, дійсно, якщо я шукаю, скільки число А, ну тут відсотки, скільки число А становить відсотків від числа Б, то я, якщо навіть складу пропорцію, все одно, щоб знайти ось це невідоме значення, я перше число ділю на друге та множу на сто відсотків. Тобто ви будете одразу цим користуватися ось тут, чи ви будете детально складати пропорцію, ви все одно вийдете на ось цю дію. Ось це зрозуміло?
Давайте спробуємо. Якщо я шукаю сто двадцять п'ять відсотків від п'ятисот, то п'ятсот – це сто відсотків, а сто двадцять п'ять – це х відсотків. Так, яка буде пропорція, Ліза?
Е, п'ятсот к сто двадцять п'ять як сто відсотків к х.
Як знаходимо х?
Х дорівнює сто двадцять п'ять помножити на сто та поділити на п'ятсот.
Скорочуємо.
Скорочуємо сто та п'ятсот, буде один та п'ять, та сто двадцять п'ять та п'ять, буде один та двадцять п'ять.
Отже, дійсно, х дорівнює двадцять п'ять відсотків. Тобто, ще раз, коли ви шукаєте, скільки відсотків одне число складає від іншого, ви можете ось таким чином скласти пропорцію і знайти невідоме значення, або можете скористуватись швидшим шляхом. Одразу перше число поділити на друге та помножити на сто відсотків. І результат, що так, що так, буде один і той самий. Оце зрозуміло?
Так.
Гаразд. І так, наразі ми це продовжимо з вами вже завтра. Значить, пишемо Д З за сходинками. У нас другий варіант, номер сто сімнадцять та номер сто вісімнадцять. сто сімнадцять та сто вісімнадцять. Все. На сьогодні все. Побачимось завтра.
До побачення.